Вони пам'ятають попередню каденцію Трампа, коли фактично цілий рік перше його президентства був чимось схожий, ну хіба що не було війни Росії в Україні, але врешті абсолютно такий самий. Удари великими санкціями, 50%, 100% по деяких позиціях, пропозиції про переговори з односторонніми поступками з боку Китаю. І зрештою Китай, хоча і домігся трошки кращих умов, ніж хотіли американці, але тодішні тимчасові домовленості, вони були якраз на користь Сполучених Штатів Америки. Китай пішов на частину поступок для того, щоб розблокувати великий обсяг торгівлі, для того, щоб ті сотні мільярдів обсягу торгівлі, про які йшла мова, продовжували працювати на китайську економіку. І він зараз впізнає абсолютно той самий паттерн і розуміє, що, по суті, Китай запрошують до переговорів. Є єдина відмінність. Потужної політичної складової для Китаю в попередню каденцію не було. Для них ці переговори, перш за все, мали ціну в економічному контексті. Зараз є два моменти. Перший – це Китай не може собі дозволити залишити Росію наодинці і дивитися, як вона програє. І другий момент – того разу Європейський Союз був скоріше нейтральним. А на сьогоднішній день конфлікт з Євросоюзом у Китаю, принаймні такий самий гострий, як і Сполученими Штатами Америки, і політичні елементи, та ж сама війна в Україні, ті ж самі права людини, там займають навіть чільніші місця, ніж коли ми говоримо про американсько-китайський діалог. А Китаю складніше. Китай не може ізолювати політику від економіки на цей раз, і тому це робить Китай, ну, мабуть, менш поступливим. Вони не готові прямо одразу піти на ці переговори. Вони будуть намагатися зайняти більш потужну позицію, наприклад, там підтягнути Індію, яка теж є зараз жертвою певних нападок з боку адміністрації Трампа, країни глобального півдня, Південно-Східної Азії, трошечки продемонструвати свою близькість з Росією для того, щоб отримати додаткові фактори тиску на американців. І лише після цього, коли їх позиція буде в очах як китайців, так і всього світу виглядати більш потужною, вони на переговори зрештою погодяться.